Робочі процеси мають власну специфіку. Вони пов'язані з цілком конкретними ситуаціями та професійними вимогами. Це також стосується робочого процесу на занятті Ганни. Підмайстри та учні фірми X Y замінюють циркуляційний насос системи опалення в одноквартирному будинку замовника фізичної особи А Б. Є безліч різних варіантів та аналогічних робочих процесів. Їхнє конкретне втілення залежить серед іншого від того, чого конкретно хоче замовник, які системи та компоненти необхідно запропонувати та встановити, або від переважаючих конструктивних особливостей конкретного об'єкта. Тут постає питання, як впорядкувати цю різноманітність вимог та умов? Як ви можете гарантувати, що ваші учні будуть повною мірою підготовлені до майбутньої роботи і мати необхідну для її виконання кваліфікацію? Вирішенням цього завдання є так звані професійні галузі діяльності. У межах професійних галузей діяльності об'єднують і узагальнюють подібні робочі процеси, після чого пов'язують їх з дидактичними завданнями професійної освіти. Галузі діяльності є описом типових видів діяльності у застосуванні до окремої професії. При цьому для однієї професії є кілька таких галузей. Ганна навчає механіків-монтажників сантехнічного та опалювального обладнання, а також обладнання для кондиціонування повітря. Вона хоче, щоб її учні мали якомога ширшу кваліфікацію. Для обсягу робіт з цією метою вона визначає професійні галузі діяльності. Центральним вихідним пунктом такого опису є раніше підготовлений нею аналіз робочих процесів та плани професійного навчання. Порядок дій такий. Спочатку Ганна надає галузі діяльності узагальнену змістовну назву. У нашому випадку – монтаж та введення до експлуатації стандартних систем опалення. Крім робочого процесу, раніше розробленого нею як приклад, заміна насоса в одноквартирному будинку, вона фіксує ще два стандартні процеси – первинна установка високопродуктивного насоса в громадському будинку або ремонт усієї системи опалення в будинку старої споруди. Крім того, Ганна зазначає, які передбачені навчальними планами дані підходять до обраної нею галузі діяльності та виконання яких вимог до професійного навчання вона може цим забезпечити. Потім вона описує типову послідовність робочого процесу, тобто узагальнений опис робочих операцій для кожного етапу процесу, прийняття, планування, виконання та закриття замовлення.
Щодо етапу виконання замовлення, підготовлений Ганною план виглядає так. Перше. Планерка на будмайданчику за участю замовника та колег з урахуванням плану виконання робіт. Друге. Облік нових побажань від замовника чи змін, зумовлених фактичними умовами, визначеними на об'єкті, та їх включення до плану виконання робіт. Третє. Кваліфіковане виконання замовлення відповідно до плану виконання робіт та нормативних вимог. Четверте. Контроль виконання. П'яте. Введення до експлуатації та передача замовнику. Далі Ганна визначає, які компетенції необхідно придбати учням для успішної реалізації чотирьох етапів робочого процесу. Це можуть бути спеціальні, методичні чи соціальні компетенції. Після цього Ганна, поряд із засобами праці та нормативними вимогами, визначає також тенденції розвитку, які можуть стати предметом окремого розгляду на занятті. Наприклад, розвиток засобів автоматичного регулювання систем опалення будівлі або нові технології у сфері енергетики, зокрема встановлення опалювальних приладів на базі паливних елементів. Тепер Ганна має всю інформацію, за допомогою якої на наступному кроці вона може, приділяючи особливу увагу практиці, розробити навчальні та робочі завдання. Ви також познайомилися з додатковим структурним елементом професійного навчання, орієнтованого на діяльність та робочий процес. Хочете дізнатися більше? Тоді просто зараз подивіться, як можна розробити навчальні та робочі завдання. Бажаємо приємного перегляду!